Усі на весняний ярмарок. Весна на Бузиновій вулиці. У другій половині дня майже всі жителі Бузинової вулиці 7 прямували на весняний ярмарок. Майже всі це Мальта, Бруно, Ленард, Елла, Іда й Ліллі. А ще мама Бруно з крихіткою Анною, батьки Мальта й Елли та пан Розенбаум. Ніна Зюсміх і маленький Оллі також долучилися, бо полюбляли такі заходи. Тільки в пані Розенбаум, на жаль, була вечірня зміна, а пан Кардюччі мав працювати за комп'ютером. «Як гарно світить сонце», – сказала Ніна Зюсміх, яка була в чудовому гуморі. Вона була одягнена в червону літню сукню, що красиво маяла на вітрі. Іда й Елла теж хотіли одягти їхні сукні, адже весняний ярмарок – чудова нагода для цього. Проте джинси краще пасували для американських гірок і каруселі. На ринковій площі було багато крамничок та атракціонів. Усі навколо метушилися, і від галасу нікуди було подітися. «Ми хочемо все тут роздивитися», – сказала Елла. «Можна ми підемо самі?» Батьки розгублено подивилися одне на одного, а потім пан Розенбаум сказав: «Гаразд, зустрінемося за годину тут, біля входу». Іда, Елла, Ленард, Бруно і Мальта пообіцяли, що виконати погаласливою компанією, рушили до атракціонів. Лілі та маленький Оллі, звісно, залишились дорослими, бо у малечі можна кататися лише на дитячих каруселях. Тут можна було розгубитися. Стільки всього навколо: і ланцюгова карусель, і будинок привидів, і дискотека, і пірати Карибського моря, і брейк-денс, і, звісно, крамнички із солодощами, лотерея, кидання кілець і багато іншого. «Погляньте, це ж катапульта!» – вигукнула Елла. Але на неї пускають лише з 14 років. Усі пороззявили роти, дивлячись, як куля плигала вгору та вниз на двох гумових мотузках між небом і землею. Оскільки весняний ярмарок – це завжди дороге задоволення, бабуся та дідусь Розенбаум дали онукам по 10 євро, а також Бруно, Еллі й Мальте, хоча ті й не були їхніми онуками. Бабуся сказала, що рада потішити найкращих друзів онуків, що насправді було приємне, адже бабуся та дідусь Розенбаум не перемагали в лотереї і навіть не поїхали разом з усіма на ярмарок, бо мали квитки в оперу. І ось Іда, Елла, Ленард, Бруно та Мальта стояли перед американськими гірками і ошелешено спостерігали за пасажирами. «Вони високі», – сказала Елла. Іда просто мовчки кивнула головою і враз відчула, що вже не дуже впевнена, чи справді хоче на них покататися. «Заходьте, сьогодні день сім'ї», – оголосила жінка-касир у мікрофон. «Тому всі атракціони за півціни». «Круто!» – Бруно підштовхнув Мальта і Ленарта. «Тоді ми можемо прокататися двічі». «Ну, гаразд», – сказала Елла. І потягнула Іду за собою. Вони купили два квитки та швидко сіли в першу порожню кабінку. Коли дівчатка помахали хлопчикам, запрошуючи їх до себе, ті просто похитали головою. «Ви не поїдете з нами?»
Запитала Іда. Це що, зі страху? Запитала Елла. Ні, з розумом і мудрістю, відповів Ленард. Іда і Елла засміялися, бо не вважали, що розум і мудрість якось пов'язані з хлопчиками. Тут машина з легким ривком рушила, і Іда з Еллою покотилися вгору. Коли Елла і Іда за деякий час з'явилися біля виходу з гірок, то були розхристані та скуйовджені. Але їхні обличчя сяяли. Це було круто! Видихнула Іда. Так, це було чудово, підтвердила Елла. Ви маєте спробувати. Проте Бруно, Мальте Ленард наполягали на тому, що сьогодні хочуть лише кермувати автомобілями на автодромі. Та й годі, дівчаткам ця справа не видалася привабливою. Забагато штовханини, як на мене, сказала Іда. Ми краще подивимось на вас, сказала Елла. Але штовханина — це найкраще в цьому атракціоні, вигукнув Бруно, здивувавшись так, наче Елла й Іда відмовились від картоплі фрі з ковбасками або цукровою ватою. На автодром вишикувалася черга, їм довелося чекати вічність. І коли Ленард нарешті просунувся до каси, щоб заплатити, та заходився обшукувати всі кишені куртки та штанів, мій гаманець, простогнав він, він зник. Ленард ще раз обшукав кишені. І ще раз, але гаманця не було. Тебе обікрали, вигукнув Бруно. Може, я загубив його, пробурмотів Ленард. Хоча було б крутіше, звісно, якби його поцупили, наче у фільмі про злочинців. У такому натовпі це не дивно, сумно констатував Бруно. Хто краде в дітей? Обурено запитала Іда. Всі закивали. Ще нікого з них ніколи не обкрадали. Чудовий весняний настрій раптом зник. Може, звернутися до поліції? Запитала Елла. Ми могли б звернутися до пана Шлюснуса, запропонував Мальте. Він раніше працював у поліції. Але пан Шлюснус був далеко, на Бузиновій вулиці, у своїй вітальні, тому зараз не міг допомогти. Тоді Мальте спала на думку блискуча ідея. Ми ж найкращі друзі, чи не так? Запитав він. Так, підтвердила Елла. Навіть якщо ви, хлопчики, іноді буваєте дурбеликами. Саме ти, як дурбелик, буркнув Бруно. Але Мальте продовжив. Ми зберемо всі наші гроші разом і розділимо їх на всіх, пояснив він. Тоді Ленард сказав покататися на атракціоні. Тоді Ленард зможе покататися на атракціоні. Справа честі, сказала Елла. І решта погодилась, бо саме для цього і є найкращі друзі. Я все вам поверну, сказав Ленард, купуючи квитки. Обіцяю. Після того, як хлопчики добре розважилися, від хвилювання і метушні дуже зголодніли. Друзі всі разом пішли по цукрову вату. 5 цукрових ват, будь ласка, замовила Елла. Великих чи маленьких? Запитав продавець. Великих, закричали всі в один голос.
Якби це було теж за півціни, посміхнувся Бруно. Цукрової вати завжди мало, сказала Іда. І усі погодилися. Вони також купили два пакетики смаженого мигдалю, один для тата Бруно і один для мами Іди й Ленарта. Якщо бідолахи пропускають весняний ярмарок, нехай принаймні потішаться смаколиками. Позаяк із цукровою ватою в руці можна було покататися лише на оглядовому колесі. Діти вирішили поки просто прогулятися. Бруно раптом вигукнув: «Подивіться, силомір!» Усі побачили атракціон, де потрібно було вдарити великим молотом по гумовій кнопці, щоб стрілка на шкалі піднялася вгору. А те, наскільки високо вона піднімається, покаже, наскільки ти сильний. А якщо стрілка дістанеться самого верху, задзвонить дзвін і всім повідомить: ось вона, найдужча людина у світі. 3 удари за євро, сказав чоловік, який стояв поблизу та стежив, щоб усе було виконано за правилами. Це наче бити по горіхах дерев'яним молотком? Запитала Іда. Тут неможливо перемогти, сказав Мальте. Зате я побачу, наскільки я сильний, пояснив Бруно. Він дав чоловікові євро, схопив обома руками великий молоток і закричав: «На старт, увага, бум!» Бруно виявився не дуже сильним. Першого разу стрілка піднялася наполовину, другого ще нижче, а третього Бруно взагалі засмутився. Це гроші кинуті на вітер. Мабуть, силомір просто зламаний, пробурчав Бруно, оскільки всі трохи об'їлися великою цукровою ватою та вирішив покататися на звичайній каруселі. Наприкінці грошей вистачило ще й на кидання кілець по одному на кожного. Але ніхто не влучив. Настав час зустрічі з батьками. Лілі була дуже схвильована. Я їздила на поні, гордо оголосила вона. Сама, без тата, а мого поні звали Блискавка. Він був чорний і приємний на дотик. А позаяк вона також отримала гроші від бабусі та дідуся, та ще й купила велику повітряну кульку. І щоб ви думали, це було? А вже ж рожевий блискучий поні, що ширяв у неї над головою. Тато прив'язав мотузку до її зап'ястка, щоб кулька випадково не полетіла, її Ліллі не розплакалася. Задоволений маленький Оллі тримав у витягнутих руках вертушку, що гучно тріскотіла, а крихітка Анна міцно спала у слінгу, пригорнувшись до матусі. Її ані трохи не турбувала метушня навколо. Про поцуплений гаманець Ленарта друзі вирішили не говорити, щоб хтось із батьків не подумав, що вони замалі, аби залишатися самим на святі. Але на Бузиновій вулиці на Ленарта чекала несподіванка, адже його гаманець із банкнотою в 10 євро лежав просто на порозі перед будинком. «Я йолоп», – сказав Ленард, потираючи лоба. «Гаманець увесь цей час чекав на мене тут, і ніхто його не взяв», – здивувався Бруно.
Авжеж, адже тут живе поліція, з усмішкою сказала Іда та вказала на вікно пана Шлюснуса, де Міммі та Пюппі пильно стежили за всім із підвіконня. Звичайно, тепер ми маємо ще раз піти на ярмарок, сказав Ленард. Я ж казав, що ми завітаємо туди двічі. Кінець.